Спортсмени з Житомира повернулися з міжнародних змагань з сучасного п'ятиборства з нагородами. У складі збірних України Данило Сич здобув срібло на чемпіонаті світу серед юніорів. Максим Гринь – золото на чемпіонаті Європи.
Перша міжнародна така нагорода, яку я привіз у Житомир. Була важка підготовка, 2 неділі по два тренування в день, по 7 годин. Ну, дуже морально тяжко було, бо більше ніж тренування я нічого не бачив останній місяць до змагань. Ну, але воно того варте.
Максим розповідає, на змаганнях допомагала і загальна атмосфера. Усі підтримували та мотивували спортсмена.
Команда України мене підтримувала. Я навіть не мандражував перед змаганнями. Мабуть, на Україні я більш <laughs> боявся, ніж на таких змаганнях. Все класно, мені сподобалось.
Данило Сич уже не вперше брав участь у міжнародних змаганнях, тож був упевнений у своїх силах. Розповідає, не вдалося обійти лише господарів чемпіонату, які були головними суперниками українців.
Трішки не хватило догнати страну Єгипту та виграли у Німеччини та Франції. Я знав, що буде нагорода, тому спокійно до цього віднісся.
З метою заохочення Житомирська міська рада нагородила спортсменів, а також їхніх тренерів грошовими сертифікатами.
Ми щасливі, що серед серйозної конкуренції житомиряни все ж таки є членами збірної України. Це перша така наша зустріч з цим видом спорту, перші такі винагороди, але я знаю, що вже поки ми готували ці грошові сертифікати, Данило вже виборов наступну нагороду, так що ми ще зустрінемося з Данилом однозначно і будемо нагороджувати його вже за друге місце в чемпіонаті Європи.
Сучасне п'ятиборство – це олімпійський вид спорту, який охоплює змагання з фехтування, плавання, лазерран, тобто біг та стрільбу. П'ятою складовою раніше була верхова їзда, тепер це смуга перешкод. Цей вид спорту культивується лише у трьох містах України – у Житомирі, Києві та Львові.
Дуже хотіло б, щоб в нас більше все ж таки уваги в системи розвитку спорту приділялися саме олімпійським видам спорту, яким є сучасне п'ятиборство. Бо це і затрати, і час, і тренери. Та це дуже велика машина, якій повинна бути допомога як громад, ну, як і самої держави взагалі.
Спортсмени вже починають підготовку до наступних змагань та обіцяють зробити усе від них залежне, щоб привезти до рідного міста нові нагороди. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.